Доброго дня, малята! Пропоную вам розглянути нашу квітучу галявину. Дітки, які зміни відбулися у природі, коли пригріло сонечко? Що розквітло на галявині? Так, на галявині розквітло дуже багато квітів. А які квіти квітнуть? Ромашки, лілеї, троянди, волошки. В літню пору, у червні місяці, квітне дуже-дуже багато квітів. Послухайте віршик Наталії Забіли «Кульбабки». На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі посідали на землі. Я б нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку. Тільки вранці квіти всі умиваються в росі, росяна травичка, змокнуть черевички. Діти, які квіти квітнуть на леваді? Так, кульбаби. А на що вони схожі? Наче малі сонечка. А зараз разом з вами давайте зробимо дихальну гімнастику.
Тобі буде потрібно вдихати повітря носиком та видихати його ротиком. Під час виконання вправ слідкуй за тим, щоб твої плечі не рухались. На метеликів ми будемо дути повільно, а на кульбабки будемо дмухати швидко, щоб вони краще розліталися. Ну що, готовий? Тоді розпочинаємо. А ось і наша галявина. Давай здувати метеликів. Вдихай. Наступний метелик. Останній метелик. Молодець! А зараз будемо дмухати на кульбабки. Повільно вдихаємо носиком і швидко видихаємо повітря ротиком. Вдихай. Молодець! Наступна кульбабка. Вдихай. І остання кульбабка. Вдихай. Ти просто молодець! У тебе все вийшло.